Є поширене переконання – собаки з притулку найвдячніші. Але це міф, який часто закінчується розчаруванням. Як це буває? Ви прихистили собаку, і ось вона лиже вам руки, поводиться вдома максимально стримано, на вулиці взагалі не відходить ні на крок. Ви думаєте, ось вона, справжня вдячність. Але проходить місяць-два, і собака починає показувати своє справжнє я, починає проявляти якусь небажану поведінку, кидатись на інших собак, наприклад, тягнути повідець тощо. І тоді власники дивуються, чому так відбувається. В умовах притулку чи вулиці собаки, як правило, перебувають у стані виживання. Неблагополучні умови, постійний стрес, незадоволені базові потреби. У новому домі собаки з часом нарешті, можливо вперше у житті, розслабляються, починають відчувати себе у безпеці. І тоді починають проявлятися їхні справжні риси та проблеми, з якими доведеться працювати. Тож врятовані собаки вдома змінюються. Цього не треба боятися, але до цих змін треба бути готовими.